Якщо ви вважаєте, що дитина вже добре засвоїла назву тваринки англійською мовою, в молодшому віці вона може показати цю тваринку, в більш старшому віці вона може сама назвати цю тваринку англійською мовою, ви можете починати ознайомлення з іншими тваринками, як вони будуть називатися англійською мовою. Ви можете використовувати ті ж самі розмальовки, набори для ліплення. Якщо дитина вже знає більше, ніж одне слово, два або три, або більше, допоможуть ось такі ігри, які називаються I Spy, знайди тваринку. Ви називаєте тваринку, і дитина вам її показує або ще, може, промовляє. Ви можете використовувати ось такі вімельбухи або іграшковий набір, все, що у вас є.